Цей роман несправжнім визнав один із найавторитетніших таблоїдів. За даними T M Z, роман Ліама Нісона та Памели Андерсон – ретельно продуманий піар-трюк на підтримку комедії «Голий пістолет», що вийшла нещодавно. А стратегію цієї love story було заплановано ще під час зйомок у дві тисячі двадцять четвертому. Джерела стверджують, що Памела і Ліам ніколи навіть не вечеряли наодинці. З акторами завжди були їхні асистенти, а розмови мали виключно діловий характер. А після зйомок зірки не бачилися аж до старту просування фільму. Велику роль в успіху такого піару відіграла заява Андерсон про те, що вона нібито пече для Нісона мафіни та хліб на заквасці. До того ж, ЗМІ почали роздувати цю тему на фоні того, що Ліам вже давно самотній, тому що так і не зміг забути дружину Наташу Річардсон, яка трагічно пішла з життя шістнадцять років тому. Тепер він нібито має шанс на особисте щастя. І цей момент у цій історії здається найбридкішим. Грати на почуттях у такий спосіб здається все ж таки занадто. Втім, такі дрібниці голівудських продюсерів не турбують. Тож картина заробила по всьому світу понад сто мільйонів доларів при бюджеті сорок два мільйони.